Те, що стосується сфери вашої діяльності, то цього тижня ви будете прислухатися до поради якоїсь жінки, з якою ви спілкуєтеся, і вам вдасться успішно і легко справитися з важкою для вас задачею, причому результат опиниться в ваших руках, він буде вас дивувати, він просто перевищить всі ваші очікування, і, як я розумію, тут жінка буде ділитися з вами якимось секретиком удачі. І, можливо, щось зі свого досвіду, або розкриє вам секрет вдалого методу і способу вирішення важких задач. І у підсумку, розуміючи, що цей метод працює так, що він може також принести вам успіх, ви ним можете скористатися. Так? Ви розумієте, ви це все починаєте розумієте, і ви зможете це все зробити і дивуватися результатом.